Закрите небо над НАТО. Північно-Атлантичний альянс переміщує системи протиповітряної оборони ближче до кордонів із Росією. Американські зенітно-ракетні комплекси «Patriot» планують розгорнути у Литві. Це відповідь на заклики балтійських країн посилити обороноздатність Європи в регіоні, сказав міністр оборони Литви Арвідас Анашаускас.
Очікується, що цей принцип не буде одноразовим на декілька місяців, а охопить весь рік і значно підвищить наші можливості протиповітряної оборони.
Це відповідь на створення в Росії нових воєнних округів Московського та Ленінградського. За даними Інституту вивчення війни, це може означати ймовірну підготовку Росії до конфліктів із країнами Балтії та НАТО. Цю загрозу усвідомлюють в країнах Євросоюзу. Тож нині завдання номер один – це попередити можливі провокації, особливо на фоні того, що Балтійське море стало внутрішнім морем НАТО.
Вони відчувають загрозу, це видно взагалі із настроїв Росії, з її політики. Вона нападає там, де їй здається, можна напасти.
Таким чином, держава-агресор хоче продемонструвати, що жодні гарантії безпеки від Європейського Союзу та військово-оборонного альянсу не працюють, зазначає експерт.
Як вони нападуть, можуть по-різному. Напевно, атаки із повітря з урахуванням того, наскільки зараз розповсюджені дрони, наскільки Росія розгортає це виробництво.
За словами військового аналітика, атакувати балтійські країни Росія зможе лише в разі так званого перемир'я або ж успішного просування російських окупантів вглиб України. Проте, аби вдатися до гібридних операцій, Кремлю знадобиться щонайменше 3 роки.
А для великої війни їм потрібно там ще, можливо, 7-10 років для того, щоб розпочати. А якщо говорити про невеликі гібридні операції, в яких не стільки витрачається ресурсів, скільки створює, впливає на політику, як тільки буде відчайдушна ситуація, як тільки потрібно, якщо потрібно Росії буде показати, що вона може тривалий час продовжувати або лякати ескалацію, вона це зробить. Але таке, от, що прямо зараз зробити, воно не може бути, великим. Це може бути щось гучне, але не може бути щось велике реальне.
Світовим лідерам слід розуміти, що Путін поставив собі за мету відновити Російську імперію та перекроїти міжнародний порядок. І як ми бачимо, від своїх планів на третьому році повномасштабної війни Росії проти України диктатор так і не відмовився. Та аби ці імперські плани в нього не реалізувалися, варто не зволікати, а бути рішучими щодо надання Україні того озброєння, яке їй необхідно, аби довести Путіну абсолютно зворотнє, що Євросоюз і НАТО – це інституції, які дійсно є гарантами безпеки не на словах, а у конкретних діях.
На цьому напередодні наголошував і міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він переконаний, що якщо РФ нападе на Балтійські країни, вони хоробро захищатимуться від ворога, який перевершує як за досвідом, так і за можливостями. НАТО, за його словами, знадобиться кілька днів для того, аби вирішити, як реагувати далі.
Зрештою, я думаю, що НАТО візьме гору, але подивіться на Бахмут, подивіться на Авдіївку. Так виглядатимуть країни Балтії після інтенсивних бойових дій. Так будуть виглядати ваші міста. Вільнюс більше не буде красивим.
Звісно, що цей сценарій апокаліптичний і Північноатлантичний альянс розширюється, хоча Росії це геть і не подобається. Напередодні країни НАТО прийняли у свою сім'ю раніше нейтральну Швецію, у якої також синьо-жовтий стяг. Віримо, там буде і Україна.
In response to Russia's war aggression against Ukraine, NATO has substantially increased our presence across the alliance.
Агресивна війна Росії проти України посприяла членству Швеції в НАТО. Ну а щодо України, нині вона ближче до альянсу, ніж будь-коли раніше.
Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, для нас це важливо. Ну а більше ж новин ви знайдете на сайті oboz.ua і нашому телеграм-каналі.